Сергію Карпенку було двадцять дев'ять років. Нещодавно з дружиною придбали нове помешкання у селищі Радушне. Дуже поспішав зробити ремонт, перш ніж піти до війська. Служив з перших днів антитерористичної операції на сході країни у двадцять п'ятій аеромобільній бригаді. Виконуючи свій військовий обов'язок, хлопець загинув дванадцятого серпня.
Сьогодні в нас страшна подія, бо ми йдемо в останню дорогу проводити нашого молодого земляка Сергія Олександровича Карпенка. Має двох донечок, одній сім років, другій вісім. Діти дуже його люблять, дружина поважає, однокласники всі шоковані від того, що сталося з нашим Сергієм. Десь у сентябрі місяці, не можу сказати якого числа, одній із донечок день народження. Вона все время мамі говорила, що, можливо, тата відпустять на день народження. А як тепер пояснити цій дитині, що тато не приїде?
Що він загинув як справжній герой. Герой, який захищав всіх нас. Герой, який хотів для своїх дітей, для нас кращого майбутнього.
Односельці кажуть, так раділи, коли Сергій приїжджав нещодавно у відпустку і чекали, вірили, що повернеться живим. Кажуть, його загибель – велика втрата не лише для родини, але й для всієї громади. Проводжали Сергія і військові побратими, і земляки з Радушного та з Миролюбівки, де хлопець народився і виріс.